Ох і палають сраки в любителів совка від сьогоднішньої теми. Українська держава пройшла колосальний шлях до відновлення власної незалежності, і з цим важко посперечатися. Сотні років окупації, світові конфлікти, нав'язування культу особистості і, врешті-решт, сучасна російсько-українська війна. Все це впливало на формування нашого світогляду, в тому числі і історії. Найбільше, звісно, нас покалічив совок, а люди старшого покоління, якому властиво ностальгувати саме за молодістю, часто підмінюють поняття і думають, що раніше було краще. Проте все, що було краще раніше, це відсутність інституту Поплавського і Кива ще не народився. На цьому крапка. Все ж решта – це суцільні репресії, вбивства, катування, черги та тотальний дефіцит. Ага, і ще техногенні катастрофи забув та вічну брехню, як все чудово, як ми крокуємо у світле майбутнє. Здавалось би, від цього спадку потрібно відмитися чим пошвидше, але совок настільки запустив пазурі у наше з вами життя, що навіть через тридцять років після його розпаду ми досі відчуваємо наслідки. Сьогодні у випуску ми поговоримо про таке цікаве явище, як декомунізація, чому запит на неї був лише в певні періоди нашої історії, та як так сталося, що ще досі наші люди, навіть під обстрілами окупантів, ностальгують за минулим. Отже, почнемо з простого. Декомунізація – це процес усунення символів і наслідків комуністичної ідеології суспільного життя. Визначення я взяв з Вікіпедії, але воно найбільш чітко описує те, про що ми сьогодні поговоримо. Ну як ми? Я поговорю, а ви послухайте, лайк поставите та, можливо, на канал підпишетесь, якщо вам до вподоби все, що тут відбувається. Відправною точкою декомунізації в Україні можна вважати тисяча дев'ятсот дев'яності роки, коли совок тріщав по швах, партійна верхівка відчувала запах смаленого, а останні діди недобитої імперії скулили про втрату влади. Тоді збідніле і розлючене населення хотіло нарешті відновити власну незалежність, розвернутися лицем до цивілізації і відповідно показати сраку Москві, яка в агонії намагалася утримати диктатуру. Загальна хвиля ейфорії та піднесення від того, що совку прийшли гайки, прокотилася Україною, а Львівщина вирішила піти ще далі і одразу скинути всі згадки про бридку тюрму народів. І от несподіванка, перше опудало Леніну знесли не у Львові, як би не було очевидним, а в чудовому місті Шептицький, про який ми розповідали в нашому циклі історій. Тоді воно називалося по-совковому Червоноградом, і це ні каплі не завадило місцевим мешканцям розпрощатися з монументальною копією сушеного гниди в себе на основній площі. Більше того, мешканці тоді ще Червонограду чи не першими ініціювали перейменування власного міста в адекватну історичну назву, а от яку дізнаєтеся, якщо подивитеся відео у нас на каналі. Так от, повалення першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року статуї кислого виродка в одному з найбільших промислових центрів Галичини спровокувало цілий флешмоб, і пам'ятники Леніну полетіли в пекло вслід за їх оригіналом по всьому регіону. Миколаїв, Борислав, Дрогобич, Винники, Самбір – всі ці чудові міста по черзі здихували з комуністичного минулого.
А Львів демонтував пам'ятник Леніну в самому центрі міста чотирнадцятого вересня
тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Подивитись на падіння автора «Червоного терору» прийшли десятки тисяч мешканців та гостей міста, а сам процес декомунізації, вважайте, був запущений по всій Україні. Спочатку все було доволі безсистемно і хаотично. Комуністичні ідоли падали, центральні площі та вулиці отримали нові цілком українські назви, а мешканці тішили, що совок назавжди покинув їхні домівки. Проте з часом процес припинився, і на це є декілька причин. Основна з них – радянська спадщина залишила не лише до стобіса пам'ятників всіляким потворам, а ще й неконкурентну економіку, абсолютно несформовану свідомість громади та пустий бюджет, який потрібно було якось наповнювати. Ейфорія від незалежності поступово пройшла, а на світло вилізли недобиті комуністи, що плавно зміщували фокус з важливості декомунізації до пустого холодильника. Звісно ж, вони забували лишній раз нагадати, що той же ж пустий холодильник – це, власне, і є комуністичний спадок, але політична пам'ять людей, особливо тоді, була досить короткою. Тому декомунізацію відклали в довгий ящик, не розуміючи важливості цього процесу, та поверталися до нього лише за певних умов, що повністю перевертали суспільство з ніг на голову. Так, я говорю про обидві революції, вибори та зміну влади і, звісно ж, війну з московитами, які, на відміну від нас, чітко зрозуміли і розуміють важливість мови та вигаданих героїв. Особисто я схильний вірити, що без втручання росіян ми би давно позбули совкового спадку, оскільки як тільки ми намагалися без революції чи сильного потрясіння піднімати цю тему, одразу вилазила всяка погань, яка кричала про інші проблеми або взагалі топила за якесь міфічне спільне минуле з сусідами. Все, що в нас є спільне з росіянами, це їхні залишки на лінії зіткнення, і то я щиро сподіваюся, що їх ми повикидаємо за паркан в найближчому майбутньому, як щось токсичне. Складається враження, що ми взагалі не приділяли уваги позбавленню совкового спадку, проте це не так, і були справді тектонічні зрушення. Одні із них – це укази президента Віктора Ющенка щодо вшанування пам'яті жертв Голодомору тисяча тридцять другого — тридцять третіх років в Україні та відповідний закон, ухвалений дві тисячі шостого року. Дай Бог здоров'я йому та його бджолам. Ці документи також передбачали демонтаж пам'ятників особам, причетним до організації та здійснення голодоморів і політичних репресій в Україні, а вулиці міст в обов'язковому порядку мали бути перейменовані. Звісно, все сталося не одразу і, звісно, зустріло шалений супротив, про який я казав вище, але все ж сам процес був невідворотній. Принаймні до дві тисячі десятого року, поки до влади не прийшов любитель страусів Віктор Янукович, який фактично зупинив процес декомунізації. Більше того, Янукович за вказівкою з Москви активно повертав моду на святкування комуністичних свят та згодом іншим намагався впарити свої дешеві барбариски.
Цим кадрам краще би отрути підсипав, думаю, це би перекрило всі його гріхи. У Львові, звісно ж, цій новій старій традиції не особливо зраділи та рекомендували запхати свої двадцять третє февраля поглибше в анус всіляким Колесніченкам та Ківаловим, а на фоні закону про російську мову та повернення курсу на Москву і взагалі вийшли на масові протести. Загалом українцям не сподобалась тенденція відмови від євроінтеграції, а після силового розгону Майдану та всіх інших факторів спалахнула Революція Гідності. Тоді ще вцілілі Леніни полетіли знову, а восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року і головне опудало в Києві зустрілося з чудовим українським асфальтом та розлетілося на сувеніри, що люб'язно позбирали небайдужі мешканці столиці. Це запустило нову хвилю ленінопаду, і найбільшого бронзового покидька демонтували згодом у Запоріжжі у дві тисячі шістнадцятому році на потіху проукраїнському населенню і на розчарування попаяним громадянам, що чомусь досі переживали за московських любителів сифілісу.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Тоді декомунізація вже втретє за нашу історію мала стихійний характер, проте все ж вона потребувала законного підґрунтя. Довго чекати не довелось, і навесні дві тисячі п'ятнадцятого з'являється перший, скажімо так, декомунізаційний пакет законів, який активізував боротьбу з пропагандою тоталітарного режиму у просторі українських міст та сіл. Звісно, що він отримав шалений супротив, і попри чинне законодавство, декомунізація проходила дуже важко. Усунення пам'ятників і тоталітарної символіки та перейменування населених пунктів – це один бік процесу, проте з іншого мусить бути глибоке переосмислення історії у суспільстві та й у владі, яка є його відображенням. Якщо ви думаєте, що Львів до дві тисячі шістнадцятого року вже поскидав всю радянщину, то змушений вас розчарувати. Прямо серед одного з найбільших парків стирчав пам'ятник радянської слави, і ніхто з ним не робив рівно нічого. Після Революції Гідності процес потихеньку пішов, а Львівська міська рада, що мала створену спеціальну комісію, зносила це одоробло більше десяти років. Допомогли пришвидшити цей процес, зокрема, ветерани російсько-української війни та небайдужа громадськість міста, яким до стобіса набридло дивитися на совковий спадок в найбільшому місті Галичини. На загальнодержавному рівні були ідентичні проблеми, і попри, скажімо так, оцінку виконання декомунізації на жовтень дві тисячі сімнадцятого аж у дев'яносто п'ять відсотків, Україна була просякнута всіляким гівном, як от Ватутіни, Дзержинські та інша погань. Справа у тому, що закон торкався найбільш відомих пам'ятників тоталітарного режиму, а якась вуличка в селищі десь під Києвом досі могла бути названа в честь російського вбивці чи гвалтівника кіз.
І так би продовжилось і далі, поки до нас не прийшла повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого двадцять другого року стало поштовхом до нової хвилі декомунізації, а у перші місяці війни громади на Львівщині самотужки демонтували десятки радянських монументів. Масово падали пам'ятники невідомим солдатам, родін матерів, табличок з фейковими датами Другої світової війни та іншої подібної дрібної маячні, до якої руки ніяк не доходили раніше. Не знаю, як в інших регіонах, але на Львівщині, аби систематизувати процес і показати приклад іншим, представники ініціативи «Декомунізація Львівщини», які, між іншим, утворилися, коли зносили у Львові монумент слави, запропонували Львівській ОВА створити спеціальну робочу групу, до якої увійшли військові, ветерани, керівництво області, депутати, громадськість та, звісно, історики. Ця група провела інвентаризацію пам'ятників та топонімів, вивчила закони і запропонувала всім план перейменувань та приступила до його втілення. За дві тисячі двадцять третій рік в області демонтували триста дванадцять об'єктів дрібного совкового сміття, а природа очистилась настільки, що з небес запосміхався сам Степан Бандера. Цього разу процес був не таким стихійним, як до того, адже на підґрунті попередніх законів та відчуваючи запит суспільства, Верховна Рада встановила чіткі правила і обов'язки. Таким чином громадам виділили по півроку, щоб порозібратися зі залишками радянщини, а якщо не вийде, то втручались особисто і били бамбуковими палками під гімн УПА. Насправді ж законне підґрунтя допомагало цивілізовано позбутися багатьох совкових рудиментів, незважаючи на супротив, який навіть в умовах Великої війни теж відчувався. На Львівщині деякі громади теж не встигли впоратись із завданням, тому під кінець терміну, виділеного В Р У, у липні дві тисячі двадцять четвертого року начальник Львівської обласної військової адміністрації своїм розпорядженням перейменував ще двісті п'ятдесят вулиць, щодо яких рішення так і не прийняли. Не подумайте, ці двісті п'ятдесят нових назв не були в честь дітей та внуків керівника ОВА, а пройшли слухання та були запропоновані громадянами та істориками відповідного регіону. Так Львівщина першою в Україні повністю завершила процес декомунізації у публічному просторі, поки інші області дещо відставали. Загалом нам потрібні свої пам'ятники реальних героїв, а не московських покидьків, що вбивали українців пачками. І рано чи пізно ми скинемо останню табличку окупанта десь на околицях Маріуполя та більше ніколи не повернемося назад в червоне пекло.